Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок двадцять чотири. Наука, мистецтво, винахідництво. Молекулярно-кінетична теорія. Дифузія. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! На минулому уроці ми пригадали, що та сама речовина може перебувати в різних станах. Наприклад, вода в природі існує в рідкому, твердому та газоподібному станах. Вода в рідкому стані, лід та пара складаються з тих самих молекул. Однак адаптер нагадав мені, що будова речовини в різних станах дещо відрізняється. Ці відмінності легко пояснити, якщо знати основні положення молекулярно-кінетичної теорії. А ви пам'ятаєте, що це за теорія та про які відмінності в будові речовини йдеться?
Пригадаємо цю теорію. Попрацюємо з інформацією. Перший раз читаємо за диктором.
Молекулярно-кінетична теорія – вчення про будову речовини на основі уявлень про існування найменших частинок, зокрема атомів або молекул, між якими є відстані та які постійно й хаотично рухаються.
Пошепки прочитайте інформацію в рамочці тричі, поступово прискорюючи темп. Натисніть на паузу, прочитайте тричі. Тепер визнач навчальні одиниці, тобто ту інформацію, яку обов'язково треба запам'ятати. Прочитайте, відтворіть з пам'яті.
Переходимо до наступної сторіночки. Сторінка двадцять один. Прочитайте текст, подумайте, що треба вставити замість пропусків. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевіряємо. Дифузія є беззаперечним підтвердженням того факту, що атоми або молекули речовини перебувають у постійному русі. Отже, дифузія – це явище змішування речовин. Ставимо змішування речовин унаслідок постійного й хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Виконаємо завдання чотири. З'єднай назви явищ і понять, що їх пояснюють. Пригадайте, що таке дифузія, випаровування, конденсація. Отже, поширення запаху апельсина в кімнаті – це так, дифузія. Заварювання чаю. Так, це змішування речовин, отже, це теж дифузія. Висихання калюжі на сонці – це випаровування. Запітніння окулярів, якщо людина зайшла з холодного приміщення в тепле, це конденсація. Випадання роси – конденсація. І висихання білизни – випаровування.
Розгляньте моделі розташування молекул води в різних станах: твердому, рідкому, газоподібному. Пригадайте, в другому класі ми це вчили. Опиши назви цих станів відповідно до зображень. Отже, пригадали, так, в твердому стані найменша відстань між молекулами. В рідкому більша відстань і найбільша в газоподібному. Отже, це твердий стан, це рідкий, а це газоподібний. Переходимо до наступної сторіночки. Перевір себе, прочитавши довідки, пошепки разом зі мною. Отже, молекулярно-кінетична теорія базується на трьох основних твердженнях. По-перше, усі речовини складаються з дрібних частинок – атомів або молекул. По-друге, між молекулами або атомами є відстані. У газах відстані між частинками речовини найбільше, у рідинах менші, у твердих тілах найменші. По-третє, молекули або атоми перебувають у постійному та хаотичному русі. У газах швидкість руху молекул найшвидша, у рідинах менша, а у твердих тілах найповільніша. Попрацюйте самостійно. Прочитайте довідку тричі, перекажіть те, що записано червоним, повторіть з пам'яті. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Виконайте завдання вісім самостійно. Підіб'ємо підсумки уроків "Я пізнаю світ". Назви повторені навчальні одиниці. Визнач, що ти навчився, навчилася робити. Поділись, що тобі сподобалось найбільше на цих уроках. А я прощаюся з вами до наступного уроку.